Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Land Rover Range Rover Sport 2011 року випуску. Автомобіль офіційний, без зауважень як зовні, так і з технічної сторони. Дуже хороша комплектація, гаражне зберігання, дуже хороший варіант для вдалого придбання. Комплектація автобіографія. Стан салону без затертостей і інших ушкоджень. Якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляд і тест-драйви.